Сьогодні вечірком прогулявся, і в мене отакий урожай уже перших білих дубових грибів. Вечір, темніє, а я гриби збираю. Дивіться, які яркі місця є. З цього ракурсу, звичайно, не так видно, проти сонечка. Але якщо отак познімати, перевернути камеру, то доволі красиво. Поле, де росте пшениця, і поруч зруйновані будівлі. Думаю, що вони зруйновані? Підходжу ближче, а тут воронка. Ці воронки 2 роки. Місцеві розказували, що сюди добряче прилетіло. Чого там і криші немає. Все таке пошкоджене, подовбане, розбито. І пів села криші позносило, і вікна повибивало. На них я око не ложив, на них не сподівався, в принципі. Але ж ви гляньте, які вони здоровенні. Гігантели, трутовики. Та це жесть. Якби їх ще можна було посмажити, отакі великі забрати, можна на рибалку не ходити. Подивіться на мою руку і на ці гриби. І тут таки не скажу, що ліс, а мабуть більше лісосмуга. Прикольна така. Дубова. І дивлячись на те, що в лісі суховато у сосновому, є надія, що все ж таки може хоч у дубовому лісі, в дубовій лісосмузі щось та й буде. Ну, пройдуся, побачимо. Ну, чесно кажучи, надій в мене вже сильно великих немає. Ні на цей ліс, ні на той ліс. Знання мені зараз підказують, що шанс є, але не дуже великий. Є надія все ж таки попасти, потрапить трошки, хоч позбирати біленькі, хоч побачить початок росту білих дубових грибів. Класних.
Я багатенько пройшов сьогодні. І мені здається, що я нарешті дійшов, бо перший сигнал того, що все ж таки гриби є. Ось о. Яка здоровенна ножка від білого гриба. Він фарширований, звичайно. Скоріше за все, що цього гриба може і не взяли з собою, але ж яка ножка здоровенна. Білі гриби є. Значить, шукаємо. І що цікаво, є. Тільки подивіться, що є. Зразу, зразу. Гляньте. Тут є отакий грибок. Мухоморчик. І поруч стоїть старовинний, старовинний мухоморчик 2. Ви знаєте, перші признаки побачив, величезні ножки і величезні зрізи від ножок білих грибів. Нарешті мені удача усміхнулася. Але дивлюсь, такий маленький. І здається, що він може бути уже не першої свіжості, бо черв'яки дуже швидко. Ну, коротше, давайте насолодимося моментом оцим разом. Манюсінький, білий, січатий літній грибок. А ну-ка, ой, він пружній, класний. Ой, клас. Мій перший білий в цьому році. Ого, який він жорсткий. Жорсткий. Хрустить як. О, красота. Подивіться на нього, який же він красавчик. А, який же в нього запах. А, клас. Нарешті. А там, де перший, там треба уважно, уважно дивитися і другого виглядати. Якщо уважно, то можна знайти поруч зовсім близько і ще одного. Які ж вони класні. А, пойдет. Це, скажімо так, що я за місцевими не спів позбирати, оце я й маю. Спочатку йшов, так добре було. Травичка менше, ніж по коліну, потім трошки більше, трошки більше. І в ітогі отакенні хащі. Навіть якщо я їх пройду, то я просто там нічого не побачу. І так іду вже з кілометр, і хащі не закінчуються. Але тим не менше, два грибочки є. І в мене вже настрій піднявся.
Є грибочки їстівні хороші, але з деякими нюансами. Грибочки роду копрінових, гнойовички. І вони зараз самий-самий смак. Чесно кажучи, я вже навіть подумаю про те, щоб назбирати їх, бо тут їх чимало. А нюанс який в них? В їхніх родичів, у білих копрінусів, є отрута копрін. Созвучна, при якій не можна вживати алкоголь. Ну, так як ми алкоголю не вживаємо, то таких грибочків можна назбирати і сміливо їсти. Я їх навіть не відварюю, просто смажу, і класні гриби. Плюс 2 кілометри по нового грибочка. Муа! Нарешті. А мене комарі обсіли. Тут комарів жесть. Вечоріє, темніє. Але тим не менше грибочки ще бачу. О, клас! Який він моцний і гарний. Бочоночок. Ой, захрустів. Захрустів маленький. О, то тут їх два було. Один біля одного прямо. Прямо з бонусом. Оце воно, оце клас. Пройдуся я ще попід цим деревом. Може, ще все ж таки є. Що ж тут скажеш? В таких потьомках я вже навряд щось іще знайду, бо я тут вже майже <laughs> не бачу нічого. Але все одно хочу через ліс повернутися додому. Грибочки все ж таки є, але я просто їх не побачу. Чесно, зараз все фонариком свічу собі в очі, насліплюю і ще гірше стає видно. У мене зараз один шанс під цей фонарик, поки телефон не сів, повернутися додому, йти кілометрів півтора по цій лісосмузі. Буду дивитися під ноги, може все ж таки ще щось знайду. У мене вже є практика збирати гриби по темному. Зараз телефон по максимуму витягує кольори, витягує світло. Опа, це що таке? Біленький. Нічого собі. Манюнький, гарний біленький. Круто. Все ж таки можна ще щось знайти під фонарик. Не доказав. Я вже ходив раніше, збирав гриби. Ось так само у потьомках. Хоч телефон зараз витягує по максимуму краски і по максимуму світло, скажімо, в настройках так стоїть. Але ну реально вже погано видно. Під ноги вже треба дивитися, щоб не впасти. І тим не менше, за допомогою фонарика ще можна щось підсвітити, щось побачиш.
А практика така була, що я рано вранці, ще по темному зовсім, приїхав кормити комарів, це ще до війни було, і збирав підосиновики. Круті пригоди виходять так. Але і доволі стрьомно самому в лісі. Особливо в тому лісі, де можеш і вдень заблукати. Ну нічого. Назбирав тоді грибочків. Давно це було, може посилання оставлю. Ну вже здалеку бачу, єсть. Красавчик. Опа. Так, пішов я далі. Потихеньку. Все ж таки потихеньку. Потихеньку, не спіша. Набираємо коріша. Отакий ще один коріш. Погляньте на нього, який він чудовий. Слимачками поїдений, але такий класний коріш. Так, знову ж таки глянемо, що тут поруч робиться. Але вже тільки під фонарик. Фух. Так, що цікаво. Грибочки тут трутовики порозбирали. А хто їх порозбирав? Можливо, люди. Чого його не піти в день, коли реально видно все, і добратися додому краще. Ну, хіба я нормальна людина? Я ж цілий день працюю, служу, а потім тільки на вечір в мене з'являється якась годинка для себе самого. От якраз оця годинка попала на самий вечір. Але мені здається, що треба трошки ушвидшуватися. Мене жорстко заїдають комарі, і вже я реально нічого не бачу. Я вже довго пройшов, а я не бачу нічого. Можливо, фонарик мене зараз вже не виручає. Зайчик. Нерідко пересікаюся з зайчиками у цих краях. Тут такі краї, що зайчики бігають прямо посеред міста вночі. Погнав, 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 погнав. Подивіться, скільки тут гнойовичків. Ну вони тут в більшості, звичайно, вже потемнівші. Якщо потемнівші, значить не їстівні. Але бувало, що попадаєш на молодняк, а вони білесенькі всередині. Ой, смакота. Так, але комарі так гризуться, що не дають присісти. Треба двигати і двигати додому. Можливо, по дорозі десь якогось іще білого побачу. Можливо. Закінчився ліс, вийшов до лугів. Качечки взлітають, лелеки летять, полякав усіх.
Так, треба луг обійти і продовжувати цією лісосмугою вертатися додому. Коли вийшов з лісосмуги, вже набагато видніше стало. І таке наче не вечір, а ранок якийсь. Але тим не менше, жалко, часів не бачу. Зараз десь 8:30 вечора. Треба якось повертатися додому. Наче небагато залишилося. Метрів 300 лісу, і потім починаються якісь вулиці. А я пройшов кілометрів 5 по лісосмугах. Оттуда почав і тако квадратом і пройшов. Кілометрів 5 вийшло. Класно пройшовся. Ну, шкода, що вечір. Що я попав сюди у 7:30 вечора, я тільки попав. Аби я прийшов раніше, хоча б часов 5, я думаю, що якихось би ще пару-тройку штук білих я б дозбирав. Зараз покажу результат. Я думаю, що треба закруглятися. Хіба що може ще якийсь попадеться по дорозі. Ну, я думаю, вже навряд. Показую результат сьогоднішньої прогулянки 3 червня 2024 року. Отако грибочки. Я їх вже порізав. Які вони класнющі. Я кайфанув сьогодні, чесно кажучи, взагалі не очікував, що сьогодні скільки назбираю. Так, усім пока. Дякую за перегляд. Якщо мене вийде найближчим часом, я, звичайно ж, ще пройдуся. Сам покайфую. І вам, сподіваюся, прикольно буде подивитися. Всім пока. І окреме вітання Андрію із каналу Дари природи з Андрюхою за те, що він підказав, що все ж таки пора йти по гриби. Бо мені надзвичайно складно пробратися до дубових лісів і до соснових тим більше. Але якщо вже така жара пішла, то чому б і ні. Я прорвався і грибочки назбирав. Андрюха, дякую тобі, привіт.